Це найбілковіші та найсмачніші сирнички, які ти коли-небудь готувала для красивого рельєфного животика. З ними я скинула двадцять кілограм, тому їмо, кайфуємо, худнемо, не обмежуємо себе. триста двадцять калорій на цілу порцію та тридцять грам білка. Просто повторюй за мною: сир кисломолочний п'ятивідсотковий, підсолоджувач, сік лимона, одне яйце та рисове борошно. Секретний секрет – це наша начинка. Ось такий шоколадний пудинг, він додає білка, вкладаємо його в таку ямку, все формуємо як на відео і обсмажуємо з двох сторін на сковороді до повної готовності. Вже там починається справжня магія, тому що пудинг починає топитися, витікати, надає якоїсь нереальної соковитості, а ми формуємо красиву подачу. Для цього беремо яблучне пюре, викладаємо наші сирнички, прикрашаємо. Улюблені ягоди, мигдальні листочки, мед. Тут вже ваша фантазія в рамках вашого ка бе же ве. Їмо, кайфуємо та худнемо, скільки хочемо, коли хочемо, та не обмежуємо себе.
А щоб отримати план харчування на тридцять днів та мій супровід, пиши в Дірект, та я розповім деталі.
Мене не губи, бо зі мною ти худнеш та кайфуєш.